2,5 тисячі нових хворих на цукровий діабет виявили цього року на Закарпатті. Сьогодні в області налічується 34 тисячі людей, які страждають на цю недугу. Найважливіше в лікуванні діабету, за словами медиків, це рання діагностика. Адже чимало людей не звертають уваги на перші симптоми хвороби.
Появилася спрага, наприклад, да? Частіше там встає вночі пацієнт до туалету, да, щоб справити свою нужду. У нього появилася сухість шкіри, в нього понизився зір, він навіть не розуміє і не може усвідомити, що, наприклад, це вже якісь прояви недіагностованого цукрового діабету.
Цукровий діабет – генетичне захворювання, яке може викликати важкі ускладнення.
Цукровий діабет є першою причиною, яка приводить до ампутації нижніх кінцівок у осіб молодого і працездатного віку, до сліпоти і до термінальної ниркової недостатності.
Серед хворих на діабет в нашому краї інсулінотерапії потребують 5,5 тисяч осіб. Десяту частину від них становлять діти та підлітки. Для них за можливості закуповують інсулінові помпи.
17 діток мають встановлені інсулінові помпи. Це, як ви знаєте, безін'єкційний метод постійної подачі інсуліну під шкіру. Ну, і 13 діток ще чекають на встановлення помп. І всі, наскільки я знаю, всі розхідні матеріали по помпам і самі помпи надаються дітям безплатно завдяки акції «Серце від серця до серця», а обласним бюджетом вже відповідно закуповуються розхідні матеріали.
Для хворих на діабет, які постійно потребують ліків, із наступного року запрацює постанова Кабміну про державне регулювання цін на препарати інсуліну.